Привіт, друзі! Ви на каналі Історія на тарілці, де ми, зокрема, розповідаємо про кулінарні уподобання тих, хто впливає на світову історію. Раді вас знову бачити, адже сьогодні у нас особлива тема – раціон Української повстанської армії, якщо коротко, УПА. УПА – військово-політичне формування, що діяло на території України у тисяча дев'ятсот сорокових — п'ятдесят шостих роках. Своїм головним завданням УПА декларувала створення національної української армії для відновлення незалежної української держави. А ще підготовку повстання після того, як комуністичний ес ер ес ер і нацистська Німеччина виснажать одне одного у кровопролитній війні. Із травня по листопад тисяча дев'ятсот сорок третього року головним командиром УПА був Дмитро Клячківський. З дев'ятсот сорок четвертого по п'ятдесятий рік Роман Шухевич, а з п'ятдесятого по п'ятдесят четвертий Василь Кук. Так чим же харчувалися українські захисники минулого сторіччя? Перш ніж зануритися в кулінарну історію минулого, поставте вподобайку, перевірте підписку, а після перегляду обов'язково залиште коментар під відео. Так вже сталося, що часті перебої з підвезенням продуктів до бійців УПА призводили до самовільного захоплення упівцями продуктових запасів в окремих селянських господарствах. Такі випадки не були поширеним явищем, адже свавілля могло призвести до зниження підтримки місцевого населення. За мародерство в УПА строго карали, аж до смертних вироків. Значно частіше повстанці практикували збройні напади на господарські об'єкти, контрольовані німецькою, польською чи радянською стороною. В одному з листів від одинадцятого листопада тисяча дев'ятсот сорок третього року провідник Володимир пише: дозволяється перевести акції, скоки на кооперативні продукти, що є у польських та неохоплених селах. А в одній з тодішніх інструкцій зазначалося наладнати господарчу розвідку по ворожих господарчих об'єктах та базах з ціллю перебрати це для себе. Заготівля продуктів часом перетворювалася на неймовірні пригоди, повні гострих відчуттів. Невідомий повстанець згадує, як перебуваючи у лісах Ярославщини у тисяча дев'ятсот сорок шостому році під час облави він отримав наказ дістати хліб, масло, сир і тютюн. Виконуючи завдання, натрапляв то на більшовиків, то на допитливих селян, які могли викрити повстанців. Довелося вигадувати переконливе прикриття. Я був рольник, будівник демократичної Польщі. Лише біда була в тому, що в дійсності я не був рольником, бо в тачці під гноєм були гарно запаковані сухарі. Цей гній я возив до другого дня, говорив повстанець. В організаційній документації націоналістичного підпілля йдеться про потребу заохочення населення до здачі продовольства і матеріалів у фонд УПА. Селянським господарствам, залежно від рівня достатку, встановлювали норми здачі різних продуктів, які вони за бажанням та по можливості мали виконувати. Документальним підтвердженням пожертви для лісової армії ставали бофони – своєрідні облігації, за якими люди жертвували на бойовий фонд.
Проводився ретельний облік отриманих продуктів із зазначенням імені та прізвища господаря, адреси його проживання, ваги продукту, його найменування. Між нашими приготованими харчами почали стрільці вести сім штук ковбас. Одну украв кіт, одна загубилась по дорозі, одну покушали, дві привезли. Лишилось загадкою, де ще дві ділось, до сьогодні не відгадано, розповідав воїн УПА. Курінний Володимир Щегельський, Бурлака, згадував. По загонах, помимо моєї заборони, хлопці крадькома порпають бараболю. Дивлюся крізь пальці, бо я такий самий голодний, як і всі. Тоді було дуже важко з харчами, стрілецтво голодне. Командир Біс дав наказ декільком стрільцям йти на фільварок, що знаходився в напрямку Сіняви, і привезти звідти бичка. Наказ хлопці виконали, бичка привели, вбили і поділили на частини. Інколи вилучення продуктів з господарств відбувалося з дозволу командира, який не бачив іншої можливості нагодувати виснажених бійців. Надто по-різному оповідають джерела про те, чим харчувалися українські повстанці під час і після Другої світової війни. У цих оповідях є місце і голоду, і гумору. Зазвичай заготівлею продуктів для УПА займалися господарчі референтури ОУН, найнижчою ланкою в структурі яких була станиця. Перші накази щодо системної організації продуктових запасів з'явилися майже одразу з утворенням організованих структур УПА. Господарські гілки повинні були забезпечувати військові частини під час їхнього пересування. Кожен відділ УПА мав свого інтенданта. У його обов'язки входило забезпечення харчування бійцям. Продукти інтендант забирав на спеціальних базах районних господарчих референтів. Серед технологій зберігання продуктів найбільше практикували консервування у вигляді сушіння, соління, квашення та копчення. Особливу увагу приділяли консервуванню м'ясних виробів, які могли зберігатися до року у ямах в разі дотримання перевіреної в УПА технології приготування. Вона передбачала нарізання м'яса шматками по один-два кілограми, тісну викладку його у бочку на сто кілограмів і заливання соляним соком з розрахунку один кілограм солі на три літри води. Перебуваючи поблизу населених пунктів у час жнив, вояки УПА допомагали місцевому населенню збирати й молотити збіжжя. Відтак частину забирали собі. Збіжжя косимо ночами, удень молотимо в потоці, у мішках патиками, сушимо збіжжя до сонця і магазинуємо до приготованих магазинів. Магазини ми копали в той спосіб, що копали яму, обкладали її бляхою, укладали скриню, укругом обтикали соломою. А вже повну зі збіжжям забивали віком, накривали бляхою, закидували глиною і маскували. Так збіжжя могло стояти рік, а як місце сухе, то й два. Збіжжя було разом з половою. Без полови скоро псувалося і зростало. У матеріалах керівництва націоналістичного підпілля зазначено, що такі криївки-магазини повинні були будувати виключно довірені особи. Магазини призначалися не лише для зберігання зернових, але й інших продуктів. Так називали як окремі господарські бази, так і спеціально відведені для зберігання харчів кімнати у криївках. По можливості для масла, картоплі та жирів склади будували окремо, аби не зберігати разом з мукою, збіжжям та крупами.
Це була перша частина нашої захопливої кулінарної подорожі разом з українськими повстанцями. Чекаєте на другу? Тоді обов'язково увімкніть сповіщення, щоби не пропустити новий ролик. До нових зустрічей!